Мене звати Ігор Васильович Огірко, професор Української академії друкарства. Вже двадцять років я навчаю студентів в нашій академії, веду математичне моделювання, прикладну математику. Мене слухають студенти третього курсу, спеціальності інформаційні технології, електронні видання і інші спеціальності. Що я хотів зробити висновок за тих три роки? По-перше, також я був студентом, вчився в Національному університеті Івана Франка і мріяв займатися наукою. Ще на четвертому курсі мене відправляли на конференцію в Київ, в Київський університет, де я робив доповідь студентську. На п'ятому курсі так мені повезло, що я попав зі своєю доповіддю в Тбіліський університет, був в Тбілісі, доповідав між студентами. Мені подобалась та справа. Потім після закінчення університету лишився працювати в Національному університеті на кафедрі прикладної математики. Чому мене залишили на кафедрі? Так сталося, що в сімдесят четвертому році почали впроваджувати комп'ютери. Вони були набагато більші, ніж ті, але не було фахівців, які би могли на них працювати і вчили. Старші викладачі більше любили свої традиційні предмети з крейдою і так далі. А я впроваджував вже ці нові способи через комп'ютери. Через то мене лишили в університеті, бо була людина, яка могла вчити тих, що сам навчився. Працював я тоді ще в Академії наук, Інститут математики. І за три роки написав кандидатську дисертацію з механіки деформованого твердого тіла, захищався у Львові, а через десять років написав докторську дисертацію, також з механіки деформованого твердого тіла, але захищався аж в місті Казані в Росії. Тобто за свою наукову роботу відвідував різні наукові конференції, бував, наприклад, п'ять разів в Казані, двадцять разів в Москві, в Києві на конференціях і виступах. Тепер вже незалежної України частіше буваю в Європі, в Польщі, в Варшаві і так далі. На конференціях такий є обмін науковий, тим цікава та робота. І веду предмети математичне моделювання, так як прикладна математика. Що, най, що найбільше мені сподобається, це моделювати стосовно, стосовно напрямків, чи то поліграфії, чи лінгвістики, чи інших напрямків. Математика теоретична, вона, звичайно, сама по собі цікава. Але мені здається, що математику треба так розвивати, щоб вона була потрібна, щоб вона пригодилася. І оскільки молоді люди люблять комп'ютер, мають мобілки і так далі, в яких можна записувати лекції, я якраз використовую ті їхні можливості. І так, одна з перших тем – це математичне моделювання.
В рамках математичного моделювання мені спочатку приходилось працювати, моделювати в механіці деформованого твердого тіла. В зв'язку з тим, що ця школа львівська мала великий авторитет в цьому. І легко було йти. Були колеги, підтримати і так далі. Хотів відмітити свого наставника ще зі студентських років, професора Флейшман Наум Петрович. А потім керівником моєї роботи був професор, доктор наук Бурак Ярослав Йосипович. Ну, консультувався я з різними. І такий професор Коляно, і Пелик, і інші. Тобто людина, коли в науці працює, вона повинна з іншими працювати, з іншими радитись. Не можна бути таким замкненим, то важко виходить. Далі. Крім, в рамках математичного моделювання, от вже останні часи мені вдалося розробляти такі напрямки, як редагометрія, тобто застосування математики до редагування, застосування комп'ютерів, економетрія, економетрика, застосування математичних методів економіки, інвестометрія, застосування математичних методів інве-, в науці в інвест-, інвест-, інвестиціях і так далі. Це в залежності від групи, їхньої спеціалізації і так далі. Я даю такі короткі терміни, щоб легше запам'яталося студентам. Є такий курс «Економічні ризики і методи їх вимірювання» для економістів. Це довга назва. Я цей курс називаю ризикометрія, воно легше запам'ятовується і тоді легше сприймається студентами. І так відносно математичного моделювання. Коли студенти вчать математику, то вони починають з алгебри, геометрії, тригонометрії. Коли вже є вища математика, то їм дають диференціальні, інтегральні рівняння і так далі. І чомусь може здаватися, що найбільший математик або найкращий, коли він знає диференціальні чи інтегральні рівняння. Я хотів сказати навпаки. Той добре знає математику, який вміє застосувати найпростіші моделі, найпростіші схеми. Якщо він вміє застосувати чи теорію множин, чи математичну логіку, чи комбінаторику і так далі. На мою думку, в житті моделі з диференціальних інтегральних рівнянь, ручні способи, вони себе оправдали сто років тому, п'ятдесят років тому. З появою комп'ютерів змінився перегляд математичного моделювання. Є ті програми MathCAD, MATLAB і так далі, які в секунди обчислюють інтеграли і похідні. А математика, диференціальні інтегральні рівняння – це для математиків, можливо, там для розрахунків космічних кораблів, літаків і так далі. Але з такими студентами я не маю справи. Я більше, вони більше застосовують теорію графів, комбінаторику, математичну логіку, алгебру і так далі. От такі предмети, які можуть.
Не справа в тому, щоб дати дуже багато знань студентам з математики і так далі. Справа в тому, щоб навчити їх користуватись хоч з деякими. Якщо вони навіть вчили ті методи, але не вміють використовувати в житті, це шкода, шкода того, що вони вчилися. Вони повинні вміти користуватися тими способами, які їм найзручніші. Якщо якась тема їм не подобалася, то ніколи вони її не застосують в житті, а застосують тільки то, що подобається. В зв'язку з тим я маю такий підхід до них. Слідуюча тема – це є дискретна математика, різні методи, числові методи, інтерполяція, апроксимація. Дуже мені подобається на даний час використовувати методи математичної статистики. Методи, вони себе оправдують. Воно близько до експерименту, воно зрозуміло, кожен має справу за статистикою. І воно себе найбільше застосовується от для застосування. Є ще теми, є ще теми різні, і теорія графів. З допомогою теорії графів можна змоделювати різні процеси, не просто використовувати блок-схеми, а різні процеси поліграфії. Вийшла така книжка професора Гунько і Гавенко, яка називається «Моделювання в поліграфії». І ціла книжка там моделювання, моделювання в поліграфії. Мені подобаються ще тепер нові теми в математиці, як нечітка теорія множин, нечітка логіка. Я розробляю таку тему відносність логіки, відносність теорії логіки. В чому тут особливість? Що на одні й ті самі речі ми дивимося по-іншому. Ну, наприклад, взяти навіть слово «Львів». Ми кажемо «Львів», росіяни кажуть «Львов», поляки кажуть «Львув», німці кажуть «Лемберг» і так далі, і так далі. Не завжди говорять тут. Як бути в цьому випадку? Треба знаходити е, своє ставлення до тої справи. Заставляти інших говорити так, як ми хочемо, не завжди виходить. Слідуючий термін, такий от, як для політики. Ви знаєте, що ті, що були е, партизани в Україні після війни і так далі, вони себе не називали бандерівці. Їх по аналогії називали росіяни, що це бандерівці, по аналогії до сталінців, ленінців, гітлерівців, вони себе називали партизани. І не вживали цього терміну, що ми бандерівці. І так само інші. Навіть слово галичани до нас прийшло таке, як нас називають галичани. А ніхто себе не називав галичани, бо Галич, Галич – то тепер маленьке місто, ми себе називаємо українці. Оце все відноситься до тої нечіткої логіки або відносність логіці. Це також той напрям, який вартує розробляти. І я стараюся показати студентам ті напрямки, які, які їм під силу, які їм можливо. Наприклад, є така наука антропологія, вивчення людини. І на прикладі антропології я їм розказую антропометрія. І говорю, що людину можна характеризувати триста різних показників.
Фізіологічні, функціональні, антропометричні. І в Excel перший стовпчик – це прізвище людини, а далі їхні показники. І тоді шукають залежності між одними і другими, і їм це доступно. Так, використовуючи статистику, ми також розглядували приклади на стику з психологією і так далі. І я бачив, що їм ці теми сподобалися. До третього курсу вони вже вивчили всю вищу математику, вивчили фізику. І повторювати з тими речами не вартує, треба показувати розвиток математики. Я їм говорю, що вони самі можуть розвинути якийсь напрям, відвагу, хоча вони не вчаться на математиків, але їм не заборонено розкривати той чи інший напрям науці. А тепер хотів запросити одного з студентів, може він ще щось скаже на цю тему навчання в нашій академії.
Oh, hi, my name is Volodya. I'm student of Ukrainian Academy of Printing, and now I'm going to tell you what we are doing right here. So, I need to tell you something what we are doing uh, like here. So, as you see here, as my teacher said, here we learn a lot of different uh, stuff and programs such as Microsoft Excel, Microsoft Access, and another stuff. In our Ukrainian Academy of Printing, we have a lot of international students for, from different country. And as you see, mathematics is very important uh, subject for all of us, because mathematics help us to think more logical and uh, make more logical actions and another stuff. Uh, so today we're studying uh, such program like a statistics. So what is statistics? Statistics, that is a high mathematics program that help us to to build uh, a lot of different things, to, to calculate a lot of different actions and to, to make another stuff. So, so and uh, as you see, our academy has a lot of different teachers that are that have a practice to be to studying abroad. For example, our teacher, uh, as you see, he, he was a lot of time in Tbilisi, Moscow, and another stuff. So it's, it's, it's so exciting for us to see how our teacher uh, can help us to learn high mathematics. He is telling us why we need to use it. It's so exciting. Every, every student, every day when we are opening gates of this class, we, we are sitting, we are thinking, oh, it's so, so great to learn high mathematics in Ukrainian Academy of Printing. Yes, yes, it's really important for us, because now we are studying, and after graduating of university, we will have great job. And I think it's very important of us. Thank you.